Пленарне засідання дванадцятої позачергової сесії Шосткинської міської ради восьмого скликання оголошую відкритим. Про визнання повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання.
Визнати повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Тимченко Ірини Яківни, обраної в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Сумської обласної партійної організації політичної партії «За майбутнє». Включити Тимченко Ірину Яківну до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів, регуляторної політики, підприємницької діяльності, торгівлі та побутового обслуговування.
Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято. Вітаємо і бажаємо плідної роботи.
Дякую.
Шановні депутати, у нас є пропозиція затвердити старостою Ображіївського старостинського округу Шосткинської міської територіальної громади Чищеву Наталію Вікторовну.
Народилася я двадцять третього лютого вісімдесятого року, проживаю в селі Ображіївка. На даний час працюю бібліотекарем, одружена, маю двох дітей, навчаюся на третьому курсі СУМДу.
Що ви як староста будете впроваджувати нове?
Ну, перш за все, допомагати, чути людей похилого віку, допомагати їм, тому що вони до мене багато разів зверталися.
Скільки у вас дітей в школі?
вісімдесят.
Вона працює бібліотекарем в селі, все життя живе в цьому селі, вони один одного знають.
А до бібліотеки де ви працювали?
Торгівлі.
Ви на третьому курсі, а хто ви за спеціальністю будете?
Хімічна технологія та інженерія.
Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства.
У нас є статутний капітал, поповнення і надання фінансової допомоги для комунального підприємства «Водоканал» на люки сто тисяч.
У дворі будинків вулиця Знам'янська, три, п'ять, сім, там бомбосховище не нашої громади. І, звичайно, ми там е, за законом не маємо права робити ремонт. Зараз привезли в місто оці е, компактні наземні бомбосховища. У мене дуже прохання велике, так як там я депутат, хоча б поставити таке бомбосховище модульне у дворі цих будинків.
Добре, таку заявку будемо робити.
Пропозиція. Прошу вивчити питання. Ми е, пропонували на комісію. В Броварах є опит, коли по інтернет-з'єднанню відкриваються і закриваються бомбосховища, коли є тривога. Тому що мародьорство є В тих бомбосховищах.
Те, що стосується бомбосховищ мобільних, те, що ми отримали з допомогою Червоного Хреста, то вони, вказівка їх, щоб вони весь час були відкриті. Там нічого красти. По багатьом сховища дійсно процвітає, те одервали, те вкрали. Будемо будем попрацьовувати. Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
По управлінню житлово-комунального господарства збільшити видатки для співфінансування експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування Миронівка-Крупець в сумі два мільйона. Звернувся до нас К Н П СТОР Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги з проханням змінити цільове призначення коштів, виділених у дві тисячі двадцять четвертому році у вигляді іншої субвенції на придбання спецодягу.
Багатостраждальна дорога Мироновка-Крупець. Ми протяжність чотири кілометри дев'ятсот метрів, так? На минулій сесії ми проголосували два мільйони. Звернулися до обласної державної адміністрації. Наскільки я розумію, обласна адміністрація не збирається підтримувати, і ми залишаємося із своїм.
Собирається.
Я пропоную зараз проголосуємо ще, додамо два мільйони на цю дорогу і закриємо питання.
Нема ресурсу.
Багато робіт проведено в нашій школі, яка є зразковою, можна сказати, для нашого міста, ліцей, але там лишається відкритим питання по твердому покриттю на території закладу. То я знаю, що було і звернення від керівництва закладу.
Школа, школа, ліцей спортивного.
Пропоную додати дев'ятсот тисяч для вирішення даного питання.
Да. Да, обговорювали таке питання, треба допомогти.
І ще пропозиція була у нас комісійно, під протокол ми приймали рішення звернутися для того, аби передбачити на третій квартал чотири цілих вісім десятих мільйони для заробітної плати медикам.
Приймемо рішення, скільки ми додаємо медикам?
три і два. три і два мільйони.
три цілих дві десятих мільйона. Ми додаємо центральній районній лікарні. Ці суми. А далі внутрі центральної районної лікарні, там є головний лікар, є керівництво. Будь ласка, працюйте.
Доповнення є лист від Сумської обласної адміністрації про створення відділення психосоматичного в місті Шостка. В зв'язку з необхідністю підвищення доступності якісної спеціалізованої психіатричної та психотерапевтичної допомоги для мешканців північного регіону Сумської області виникла нагальна необхідність створення психосоматичного відділення.
Допоможемо, вони відкриють робочі місця, будуть подоходний налог.
Є вулиця Бузкова, яка тягнеться від перехрестя до кладовища на Петуховці. Будь ласка, запишіть, щоб хоча б грейдером пройшли, бо там ями в коліна.
Добре, хорошо.
Хоча б грейдером.
Прошу голосувати, хто за. Рішення прийнято.
Д П «Ліси України». На сьогоднішній день я хотів би повідомити, що мною відправлені відповідні запити Тому що дане підприємство на сьогоднішній день провело реформу і, проаналізувавши таку реформу, приходимо до висновку, що наші ресурси використовують комунальні, ті, що знаходяться на території нашої громади, але громада від цього нічого не отримує. На сьогоднішній день, якщо порівняти ті податки, які сплачувало підприємство до реформи і після, то сьогодні ми розуміємо, що вони взагалі навіть нічого нам не платять. На сьогоднішній день ми виділяємо їм землі, де розташовані наші ресурси, наші ліси, а, а ці ліси тільки продаються і централізовано вивозяться на обробку в Київ, в центральні регіони, там підприємства їх обробляють, сплачують податки і так далі. Є резонансні питання до цього підприємства, і я прошу перед тим, як виносити дане підприємство на розгляд комісії та сесії, спочатку розібратися, чи повинно таке підприємство взагалі працювати на території нашої громади.
Ну, ви праві. Пленарне засідання позачергової сесії оголошую закритим.